Всім привіт! Сьогодні сіємо ярий ячмінь, сорт Алісія. Здається, правильно назвав сорт. Це, звичайно, десь якась третя репродукція цього сорту, але насіння крупне. Не було можливості купити в цьому році нове насіння, новий сорт. Вже, можливо, на наступний рік купимо або першу репродукцію, або еліту. Сіємо UMZ 6 та сівалка СЗ 3,6, така вже трохи старенька. Ззаді борінки. Так, норма висіву десь приблизно йде 240 кг, бо на ній не виставиш, тут як воно виставлено, так і воно сіє. Селітри 100 кг на гектар. Далі будемо підживлювати вже по листу. Зараз відсіваємо поперечки. Площу засіваємо не всю, тому що тут і під дорогою буде ячмінь, а все решта 4 гектари і там трішки буде кавун. Це кавун також будемо показувати, як будемо садити, сіяти і вирощувати. Сіємо таким методом, відсіваємо звідси, відсіваємо з того краю і потім ходимо по колу. Вчора відвіяли насіння від комбайна, ну, відвіяли насіння для того, щоб сіяти. Ячмінь крупний, відходу майже немає. Ще цей рік посіємо, цей сорт нам подобається. Стабільно 4,5 він сипе. Грудочку ззаді райборонки розбивають. Ще прикотимо сьогодні. Волога в землі є. Подивимося, що буде. Це, в принципі, ячмінь. Ну, сіяти якусь кукурузу немає сенсу, тому що від дороги нічого не росте. То вирішили посіяти ячмінь вже який є. Та й все.